Валентина Розуменко невінчана. Скік-скок, бабусю. Скік-скок, скік-скок. Бабусю, на баранчик. У бабусі Петрику спинка болить, а ти ніжками, ніжками, скік-скок, скік-скок. Знайомтеся, це Ліда Іванівна зі своїм онучком Петриком. Вона на роботу, він у дитсадочок. Добре, що їхні заклади поряд, добре, що з дому йти недалечко. Тільки в маленького болять ніжки. Уночі доводиться їх натирати горілкою і обмотувати шерстяними хустинками. А то й на руках поносити, поки розтривожена дитина засне. Скік-скок, бабусю, скік-скок. Бабусю, казочку, бабусю, пісеньку. Котилася торба з великого горба, а в тій торбі книші й паляниці, Петрику маленькому і лагідній киці. А-а-а. Чоловіків своїх Ліда Іванівна не будить, нехай відпочинуть після важкої роботи. Буває, проснеться син, то передає естафету йому. А казала ж, зачекай, не поспішай, нехай школу закінчить. Пізно, відповів, ой, пізно, мамо. Син на декілька років старший від того дівчиська, яке ще й школи не закінчило. Чоловік на заробітках, має приїхати за місяць, не тривожила його. Най спокійно доробляє небарака. Кинулась до кума, синового хрещеного, пекла хліб, брала дітей. Майбутній сват, дізнавшись про вагітність, вигнав дочку з дому. І гайда сватати. Отаке то, люди, буває, найбільше боялася осуду і неслави. Добре, що син хотів тієї дівки, добре, що вона вчепилася в нього руками й ногами, раді були обоє, що все втряслося. Приїхав татко Іван Данилович, а в нього вже й весілля на носі, не дуже гнівався, зрадів, що дружина полюбовно все вирішила. Невістку додому забрали, влаштували невеличку вечірку, родичі та друзі наречених. Гроші виклали зі своєї кишені, трохи мав син, свати не дали ні копієчки, бо немає в них. І не хазяйновиті, і недбайливі. Нічого. Аби в дітей усе ладналося. Спасибі мамі свекрусі, рідної вже не було, що хліб і пироги попекла, півня зарубала, трохи грошима з пенсії підсобила.
Пощастило жінці зі свекрухою, правда, що пощастило. І її невісточці буде добре з нею, лиш би шанувалася. Народився Петрик, бавилися до року, потім заочно закінчували останній клас середньої школи, вступали до коледжу, навчалися, разом усе. Бувало, чоловік бурчав, що вона незабаром з ніг упаде за клопотами, і йому ласки було не додано. Вчилася невістка на стаціонарі, жила в гуртожитку, а додому на вихідні та канікули. То й мусила Ліда Петрівна бути і мамою, і бабусею золотому внучкові. До свахи ні-ні, не тому, що та відмовлялася, не довіряли їй. А на другому курсі трапилася та прикра пригода. Знайшов син у речах коханої щоденник інтимний, а в ньому таке, а в ньому таке. Словом, закохалася молода жіночка в якогось однокурсника. Забула і про чоловіка, і про дитину. Ліда Іванівна спочатку сина вговтала і заборонила йому розповідати батькові. Потім умовила його спокійно поговорити з дружиною і, якщо це просто затемнення, пробачити і спалити той щоденник. Бо ж як же їхнє кохання, а головне Петрик, і що люди скажуть? Скреготів молодик зубами та вибачення прийняв, щоденник спалив. Закінчила молода науку, влаштувалася на роботу, живуть разом. Кімната старим, кімната їм, дитяча, а кухня, їдальня вже спільна. Спочатку наче й непогано було. Жінки між собою ладнали, чоловіки також, а Петрик горнувся до всіх, лагідний хлопчик і веселий. Тільки невісточка в пір'ячко вбилася, як у нас кажуть, то була смирна і зговірлива, а то огризатися почала. На зауваження в неї гостра відповідь, у суперечці не змовчить. Ліда Іванівна вміла гострі кути згладжувати, бо сама колись у свекрів жила, а благовірний дибки стає. Де ж це видано, що невістка в чужій хаті на дармових хлібах почала так кирпу задирати? Син нейтралітет тримає, шкода йому батьків, шкода й дружини, та й влаштовує його таке життя під опікою батьківською. Потім гамувалися всі. Потрапила молода в лікарню. Операцію треба терміново робити. У сина грошей як кіт наплакав, у батьків теж такої суми немає, яку запросили хірурги. Хто лікувався, той знає, а до сватів нема чого й звертатися.
Позичили, вилікували, віддавали гуртом, гуртом це батьки і син. Невісточка видужала, тому й не працювала. Зате з малим бавилась, інколи і їсти щось зготує. Видужала, борг віддали. Та знову сварка в сім'ї. Щось батько їй сказав, якось вона недоладно відповіла, до лайки дійшло, такі обоє гарячі. Скидала речі в сумки, а Петрика, що підріс за руку і на вихід, до своїх батьків, тобто, які в сусідньому селі жили. Нічого, що мати свекруха руку зламала і тільки но гіпс наклали. Просить бідолашна залишитися, бо ж як вона без помічниці? Просить син слізно, невблаганна. Тільки вітер за нею майнув, а за два дні і син подався за жінкою і дитиною, бо ж сім'я на очах розпадається. Я, мамо, навідуватимусь, тільки й сказав, збираючись. Нічого, синку, перемелиться, мука буде. Жили недовго в інших батьків, чи тісно їм там, чи не солодко, хто його знає. Узагалі молодій сім'ї слід жити окремо, сказала невістка так синові, як одрубала. Збирають батьки гроші, позичають у людей, худобу, що настягали, продають. Купили у сусідньому селі, спочатку й ніби нічого, та десь то червоточина завелася в цій родині. Ревнує мене до кожного стовпа. О, каже, вже не дуже молода жінка людям. Так і людям пояснює, так і батькам розповідає. Свекрам ні-ні, бо хіба ж вони поспівчувають чужій дитині? Бо мати рідна за дочку горою, а свекруха людей слуха. Синок Петрик з хати в армію забрали, мати з хати люди добрі підібрали. Покохала чоловіка, що ж такого, і він мене, дітей своїх не ображатиме. Зараз не те, що колись, так говорила людям, цікавим до чужого. Колишня свекруха не паскудила невістки, чужої кістки, бо навіщо? Тільки гірко їй було попервах, ой як гірко, марнів син на очах, побивався ж як, а потім опанував себе. А тут війна. І ті сімейні непорозуміння здаються такими дрібними, їх же можна пережити. Шлють онучкові золотенькому передачі, бо ж залишився у війську, хоч і молодюсінький, гроші висилають, коли бракує, і чекають додому. У шпиталь двічі їздили, та, слава Богу, не страшні поранення. Став хлопець на ноги і знову туди.
Про невістку намагаються не згадувати, вона ж мати, і також за Петрика переживає. Як живе, знати не хочуть. І тепер молиться стара і за внука, і за сина, за всіх солдатиків молиться. Господи, допоможи їм перемогти супостата, нехай повернуться живими, прошу тебе, хай буде нам Україна. Молитви знає, Отче наш декілька разів проказує, а то своїми словами просить захисту і допомоги, і чекає дзвінків щодня. І старого батька заспокоює, коли той плаче, прочитавши в газеті невтішні новини.